Секс без зобов'язань, толерантність та прийняття ЛГБТQ+ та інші аморальні тенденції наповнюють наше суспільство все більше останнім часом. Біблія рішуче засуджує все це, називаючи гріхом і гидотою. Разом з тим, в Слові Божому ми знаходимо ідеал. Бог створив чоловіка та жінку на образ свій. Він також створив шлюб, завіт між одним чоловіком та однією жінкою. Інтимні сексуальні відносини тільки в шлюбі, між дружиною і чоловіком. Все інше – гріх. В Біблії сім'я – це чоловік, жінка і якщо є діти, де батько – голова і священник в сім'ї, на якому найбільша відповідальність. Мати – помічниця, берегиня, а діти – нагорода від Господа і повинні повністю підкорятись батькам. В цьому питанні необхідно мати правильне уявлення, бо сім'я – це символічний образ чистих і люблячих відносин Бога і Його церкви. Бог створив, цінує і благословляє сім'ю, яка просить його допомоги і намагається відповідати біблійному стандарту.